Всім вітання! Думаю, що вже після вчорашнього сьогодні всі чекають відео під навантаженням. Зараз це і буде. Що я зараз змінив? Оцей конденсатор, який ми бачимо, от появилася така вже збірочка паралельно до цього конденсатора. І там вже п'ятнадцять тисяч мікрофарад. Тобто це вже серйозна ємність. Але оскільки там напруга не може бути висока, то зразу стоїть навантаження, щоб напруга не піднімалася. Зараз попрацюємо на маленьких обертах, подивимося, як впливає антена, як впливає заземлення. І у мене стоїть на мінусі конденсатор, от його вихід. Так, це у мене конденсатор і вихід другий, вихід конденсатора. Будемо також ставати на цю точку на схемі. Це генератор імпульсів, і у нас на вході генератор імпульсу стоїть акумулятор, і на вхід акумулятора будемо також ставати, дивитися, як впливає на заряд конденсатора під навантаженням. Ці щупи у мене стоять, от вони заходять на цей вольтметр. Зараз діодна лента сорок три світодіоди розрядила конденсатор до семи вольт. Включаємо генератор і пішов заряд. Заряд невеличкий, через що? Тому що у нас вхід вилки Авраменка, от він у нас синій провідничок, вільний. Без входу на вилку Авраменка, от він у мене вільний, у нас зарядилося до сім тридцять дев'ять. Тепер я стаю як антена. От моя рука, вже пішов заряд більший. Запрацювали світодіоди, засвітилися. Це від мене сім п'ятдесят сім. Тепер на цю точку я поставлю зараз заземлення. Одночасно бути оператором і працювати трошки складно. Значить, дивимося, споживання в нас дванадцять і вісім. В моїй руці вхід вилка Авраменка і заземлення, і я їх зараз буду закорочувати між собою. Дивимося, коли я їх закоротив, споживання пішло донизу, а напруга пішла доверху. От в мене світодіодна лента вже світиться яскравіше. Так, це ви побачите. Тобто це не за рахунок споживання. Коли я під'єдную заземлення, у мене споживання йде донизу, а напруга піднімається. Зараз я це зафіксую на постійній основі.
Так, з'єднав два проводи. Заряд під навантаженням сім сімдесят два. І тепер я точку на акумулятор перед генератором буду ставати на конденсатор. Оце у мене конденсатор, я стаю рукою. Бачимо, ще виростає напруга. Відпустив, напруга пішла донизу. Тобто ми стороннім предметом, коли доторкаємося до цієї на вхід акумулятора, от ми маємо виростання напруги. Так, незначне, тому що ємність невеличка. І зараз я попробую стати ще заземленням цю точку. Так, приєднав провод на колодку заземлення. Це в мене білий провідничок з конденсатора, який заходить на акумулятор. І вже з заземленням ефекти зовсім інші. Зараз я буду під'єднувати ці два проводи, з'єднувати, і будемо дивитися, що в нас робиться із системою. Бачимо, які викиди, розгони йдуть. У мене вже є відео, коли я... Це ще перші проби. Це все буду досліджувати. Бачите, пішов зараз розряд. Три сімерочки, гарна цифра. На ній сьогодні і зупинимось. Виключаємо. Експерименти буду продовжувати. Але це не просто повітря і вольти, а це вже реальне. От в мене йде розряд конденсатора діодами. Вони зараз вже майже не світяться, але невеличкий струм пропускають. Так і вони розрядяться. Тобто система відкрита. Працюємо із заземленням і з антеною. У мене тут стоїть антена. Зараз я відкину антенну. От я відкинув антенну. І подивимося, чи без антени у нас буде результат. Так, сім шістдесят сім. І зараз приєдную антенну, подивимося, чи в нас напруга виростає. Бачимо, так, я торкаюся антеною. Без антени в мене шість шістдесят сім, доторкаюся антеною, і напруга пішла До сім вісімдесят п'ять. Відкинув антенну, напруга пішла донизу. Тобто, як антена, так і заземлення позитивно впливають на заряд конденсатора і на виконання роботи. На сьогодні буде все. Всім успіху і до нових зустрічей!